Мої хороші, хочу попередити, що, на жаль, це ще не ті обстріли, які я бачила у своїх видіннях. Тому що, мої рідненькі, найжахливіші обстріли розпочнуться саме на цьому тижні. Ворог буде гатити по території всієї України. Не омине, на жаль, і Західну Україну. Місто Київ до сих пір залишається під загрозою, і те, що я бачила у своїх видіннях, мені показали, що те жахіття, яке ми переживали цих 3 дні, це всього-навсього репетиція перед тим, що Україна переживе на цьому тижні. В жодному разі не хочу лякати людей, не хочу залякувати. Ви знаєте, що коли спокійно, я кажу, що загрози не відчуваю. Наразі ж вся територія України знаходиться під прицілом ворога. Чому репетиція? Чому мені сили підказали, що це репетиція? Ворог випробовує якусь нову свою тактику. І ми бачимо, що дійсно це так, тому що якось обстріли ведуться інакше, не так, як відбувалися раніше. Але, мої хороші, найстрашніші обстріли будуть відбуватися вдень, не вночі, а саме вдень, коли ми вже звикли видихати, коли ми вже звикли заспокоюватися. Тож, мої ріднесенькі, дуже вас прошу бути обережними. Вся Україна, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги в селах, в містах, в містечках, адже саме це може зберегти найцінніше, що маємо ми. Це наші життя. Давайте ж подивимося, чого очікувати в червні, що принесе нам червень після цих жахливих обстрілів, які, я впевнена, ми будемо відбивати і які ми вистоїмо попри все, адже не скорено стоїмо вже більше 3 років. Отож, що я бачу? Дивіться, карта дьявола і шестірка мечів. Тобто провокації ворога продовжаться. Попри, мої хороші, заборону стріляти, попри те, коли буде вздригатися світ і приймати якісь рішення, щоб зупинити вражину, щоб зупинити кровавого тирана, який є ворогом не тільки, повірте, для України, а й для всього світу. Що ми бачимо далі? Але, мої прекрасні, Зараз навіть уже от останні дні травня, перепрошую, початок червня, нарешті відкриється те по карті зірка, до чого ми так довго йшли, що так приховували від нас і не виносили на загал. Тобто всі ці закулісні ігри відкриються, все таємне нарешті стане явним, стане видимим. І ми побачимо по тузу пентаклів, як світ став за Україну. Вірніш, не за Україну, а за свій захист. Ми побачимо нарешті по карті Сонця просвітлення. І ми побачимо, мої хороші, найпрекраснішу новину для нас. По карті Башта – це падіння нашого ворога. І не тільки нашого ворога. Падіння ворога, яким є ворогом для всього світу. Ми побачимо, як на рашку полетять не лише, мої рідненькі, на рашку полетять не лише якісь шахеди чи дрони, а значно сильніша зброя. Це буде їм вітання від нас, від наших мирних жителів, від наших воїнів, за наших дітей і за наші зруйновані села та міста, за нашу незалежність і за нашу свободу. Ви дивіться, як чітко зівпало. От ми говорили, що Трамп дав Путіну певний час, певний дедлайн, приблизно 6 днів. Після тієї розмови їх по телефону рівно 6 днів пройшло, коли ворог нещадно став бити по українських містах. Отже, що це означає? Що ворог не хоче йти на компроміси, ворог не хоче йти на поставлені йому умови. І саме от з початку червня ми побачимо, як ворог, мої ріднесенькі, буде отримувати за все, що заподіяв за ці роки. Тож я б сказала, що не дивлячись на суворе закінчення травня, на страшне закінчення травня, місяць червень для України буде досить сприятливим, адже відкриється багато чого. Ми зможемо відкрито бити по ворогу, вразити вражину і нарешті відігнати його на місце, де, як то кажуть, <laughs> вибачте за тавтологію, де їм місце, а саме на болота.
Тетяна, якщо ми говоримо про червень місяць, то які в червні будуть позитивні дати для українців і яких дат варто все ж таки, ну, дещо боятися?
Позитивна дата, одна з перших позитивних дат, це буде 5 червня. Не знаю, чітко мені зараз іде ця дата, 5 червня.
Негативною дата буде 9 червня. Дивіться, от те, що я, давайте по першій половині червня, тому що далі йде мені тут сумбурність, карти плутаються, значить ще події формуються. Точно можу сказати, що 5 червня з позитивних дат стане дуже знаковою датою для всіх нас. Але і 9 червня принесе деякі погані новини, але дивіться, не такого великого якогось масштабу, да? Тобто якісь такі незначні, не ті, що ми вже переживали. Ну, це що стосується ось дат початку до 10 червня. Поки що ці дати, які я бачу, які спостерігаю, які можу відчути. Далі поки що карти показують сумбурно, відчувати поки що не можу. Будемо дивитися.
І ще також питання по 1 червня, так, чи можуть вони 1 червня атакувати якісь певні дитячі заклади, бо це день захисту дітей, і чи може бути атака саме на дітей?
Давайте подивимося, ексклюзивно не дивилася ще це питання. Однозначно, карта башта. Але ми готові. Королева мечів і карта башта. І тут, дивіться, мені йдуть швидше заклади освіти. Не лікарні, а заклади освіти. От мені показує ось так, в тому числі і заклади дошкільного навчання. Не йде мені, от запитую зараз по лікарнях, так, от так як ми було у нас там з Охматдитом, такого не бачу. От мені чомусь саме йде акцент ворога на навчальні заклади. Тож, в принципі, якщо є можливість утриматися від того, щоб діток, ну, в принципі, вже дивіться, чому от мені може іде, що дошкільні, тому що дітки ще все-таки в садочок так відвідують, а все-таки в більшості шкіл уже буде, пролунає останній дзвінок, але дивіться, що мені зараз каже, що на останній дзвінок, який відбудеться у нас 29 травня, так, от в більшості шкіл, наскільки я знаю, є велика небезпека для дітей. Особливо міста Центральної України. От іде мені міста Центральної України.
Тетяна, чи можемо ми назвати ці міста про те, щоб люди розуміли, в яких містах це найбільш ймовірно?
Київ, це точно. І Київ – це день, це ранок, і це швидше всього, це у нас 29 число, виходить четвер, і швидше всього це буде той страшний четвер, який мені вже більше місяця показують сили. Давайте перевіримо. Столиця Київ, 29 число. Чи є небезпека?
Так, іде 29-те, паж мечів. Після нього якесь певне обнулення, швидко, по колісниці, неочікувано, навіть тривога не встигне пролунати. І ще й туз мечів, дуже страшні карти. Дуже надіюся, що не програється, але попередити мушу. Чомусь мені іде небезпекою місто Полтава. Зараз перевіримо. Полтава. Полтава будуть збивати не так потужно, як Київ, але все ж таки буде гучно. Іде Кропивницький. Я перевіряю, просто от місто мені йде, і я перевіряю на картах. Ні, Кропивницький просто чи туди летітиме, але от такої небезпеки, як Київ, Полтава, не бачу. Але однаково варто бути обережними. І чомусь іде мені Вінниця і Львів. Зараз Львів хоч західна, але прямо ти де? Львів, Львів. Вінниця. Вінниця теж будуть збивати, теж буде гучно в цей день. Одні мечі, дивлюся, і мечі, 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 і король мечів, і туз мечів. Жахливі карти. І давайте перевіримо Львів, тому що неспокійно мені стосовно міста Львів. Місто Львів. І Львів. Будь ласка, король мечів, колісниця, неочікувано, швидко. Ніхто цього не очікує. Будь ласочка, ці міста, які я назвала, але хочу ще раз наголосити. Вся Україна в небезпеці до наступних вихідних.